Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Польща та Україна домовились прискорити транзит експорту українського зерна через Польщу до третіх країн, і це є досить позитивний сигнал, враховуючи напруженість у відносинах між вищевказаними країнами протягом минулого місяця. За угодою, в якій також бере участь Литва, частина українського зерна, яке призначене для світових ринків, проходитиме транзитом безпосередньо через Польщу, без проходження перевірки якості на польському кордоні. Ми домовилися про важливе питання, зазначив журналістам міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус після онлайн-зустрічі з міністрами України та Литви. Варто також нагадати, що в вересні місяці відповідний міністр польський, він говорив про те, що готовий сісти з Україною за стіл переговорів в контексті зерна, навколо якого і виникла ця криза, конфлікт між відповідними державами. Також, як повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський, протягом наступних двох днів буде перенесено ветеринарний, санітарний та фітосанітарний контроль з українсько-польського кордону в литовський порт Клайпеде для всіх аграрних вантажів, які прямують в цей порт, що пришвидшить транзит територією Польщі. Напруженість між Польщею та Україною послабилась після серії гарячих суперечок протягом останніх тижнів щодо заборони на продаж у своїх країнах українського зерна, яку Польща, Угорщина та Словаччина вирішили продовжити, щоб захистити місцевих фермерів, стурбованих низькою ціною на українське зерно, про що, знову ж таки, ми раніше також говорили. Однак після переговорів минулого тижня Телус повідомив, що Сольський пообіцяв обговорити з міністром економіки України можливість відкликання скарги проти Польщі у Світовій організації торгівлі, яку подав Київ через обмеження для українського збіжжя. Ви ж пам'ятаєте, раніше я зазначав у попередніх відеоматеріалах, що це загалом була абсурдна ідея з нашого боку вчиняти таким чином, подавати скаргу на Польщу в Світову організацію торгівлі в контексті там оскарження ось цього рішення Польщі, Словаччини та Угорщини щодо транзиту, не транзиту, а імпорту зерна до там, польської держави. Я ж, до, я ж тоді говорив про те, що рано чи пізно, коли Польща та Україна все ж таки домовляться там по транзиту і в подальшому по імпорту зерна, нам доведеться робити ось цю дію щодо відкликання запиту скарги у Світову організацію торгівлі в контексті, як мінімум, Польщі. Нагадаємо, напередодні можливі альтернативні кордони для експорту українського зерна обговорювали президент України Володимир Зеленський і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, про що також повідомляє видання «Голос Америки». При цьому Україна продовжує експорт сільськогосподарської продукції Чорним морем по так званих гуманітарних коридорах після одностороннього виходу Росії із Чорноморської зернової ініціативи і початку постійних атак на українську зернову інфраструктуру. Київ повідомив, що хоче залучити сімсот мільйонів доларів на підтримку сільського господарства України для програми доступного кредитування і грантової допомоги для промисловості. Отже, якщо проаналізувати те, що зазначає видання «Голос Америки», то я вже з позитивного зазначив, що почався діалог між Україною та Польщею в контексті транзиту зерна. Я думаю, що далі будуть обговорювати можливості і імпорту українського зерна збіжжя до Польщі. І з мінуса, який я вже також зазначив, це те, що ми в вересні місяці зробили абсолютно необдумане і поспішне рішення в контексті того, що побігли в Світову організацію торгівлі давати скарги по відношенню оскарження рішення Польщі щодо імпорту українського зерна до цієї держави. Я тоді говорив, що це було необдумано, і зараз, знову ж таки, підтверджуюсь, і тепер Сольський, і Кабмін, і Офіс Президента, вони тепер думають, як виплутуватися із тої ситуації, яку ж вони створили своїми руками. Це, знову ж таки, говорить про те, що в політиці не можна приймати якісь такі швидкі і необдумані рішення, тому що набагато простіше десять разів подумати і прийняти одне рішення, і воно буде раціональне, ніж прийняти одне нераціональне рішення і потім десять разів думати про те, як вибиратися з цієї ситуації. Це ми повинні, знову ж таки, пам'ятати при формуванні, в принципі, зовнішньої політики, міжнародної політики і при формуванні відносин з нашими сусідами, які є членами Європейського Союзу. Росія, в принципі, для нас, на моє глибоке переконання, не є ніяким сусідом, це є ворог, якого потрібно знищити.
Це і Білорусь, в принципі, туди також можна включити, враховуючи, що вони є співучасниками Росії у війні проти нас. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!